Шановні працівники культури та майстри народного мистецтва, щиро вітаю всіх з нашим професійним святом. Люди нашої професії особливі, бо талант дається не кожному. Всі ми робимо наш світ добрішим, змушуючи людські душі співати та злітати до небес. Бажаю вам невичерпного потоку життєвої енергії, водоспаду нових ідей, океану натхнення, моря радості та позитиву. Нехай ваша творча діяльність приносить задоволення людям і вам самим. Нехай обминають ваші домівки усілякі негаразди. Бажаю розвитку, вдячних глядачів та визнання в улюбленій справі. Зі святом вас!
Дорогі колеги, працівники культури, шановні аматори народного мистецтва, щиро вітаю всіх вас із професійним святом, хто за покликанням серця присвятив своє життя цій благородній справі. Ви даруєте людям радість, несете культуру до кожного серця і до кожної душі, разом з тим примножуючи велич нашого краю і нашої України. Споконвіку пісня і танець, музика і слово були виразниками національної ідеї, оберегами історичної пам'яті. Вони вселяли і зміцнювали віру нашого народу в краще майбутнє. В день вашого професійного свята бажаю всім невичерпного оптимізму і натхнення, потужної творчої енергії, з ентузіазмом шукати і втілювати в життя свої найприголомшливіші ідеї. Нехай творча наснага, професійний успіх і любов до своєї роботи ніколи не покидають вас. Нехай всі плани і задуми здійснюються як на професійному, так і на життєвому поприщі. Від усього серця бажаю вам щастя, здоров'я, благополуччя і, головне, миру. Зі святом!
Працівників культури вітаєм, цей день ми добра вам бажаєм. Муза хай живе вас під боком, і натхнення приходить ненароком. Так, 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 День культури і мистецтв. Так, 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 ноги самі йдуть танець. Так, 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 це свято світлих почуттів. Так, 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 все Рідна нам як дім.
Ми сьогодні всі разом заспіваємо, від душі колегам побажаємо артистичності і чарівності, та культуру в народ з наснагою нести.
Працівників культури вітаєм, цей день ми добра вам бажаєм, муза хай живе вас під боком, і натхнення приходить ненароком. Працівників культури вітаєм, цей день ми добра вам бажаєм, муза хай живе вас під боком, і натхнення приходить ненароком.
Коли уся країна щось святкує, тоді культпрацівник працює.
Коли вночі усі лягають спати, культпрацівник почне вірші писати.
Так, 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 День культури і мистецтв. Так, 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 ноги самі йдуть танець.
Так, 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 це свято світлих почуттів. Так, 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 сцена рідна нам як дім. Працівників культури вітаєм, цей день ми добра вам бажаєм, муза хай живе вас під боком, і натхнення приходить ненароком. Працівників культури вітаєм, цей день ми добра вам бажаєм, муза хай живе вас під боком, і натхнення приходить ненароком.